Тобі також казали, це зараз не на часі. Відпочивати? Ні, не на часі. Як можна радіти, коли комусь гірше? Коли ти себе востаннє ловила на думці, що нормальне життя – це соромно. Я вас всіх вітаю, і сьогодні я хочу поговорити про те, як нам нав'язують провину за відпочинок, за нормальне життя, і як я себе піймала на цій думці. Я ось сиділа, працювала, в'язала, і трапилось мені відео того самого блогера, який зняв, як люди в Києві на Київському морі зігрівалися і відпочивали. Відео залетіло, я так розумію, там дуже багато переглядів. Я бачила це відео, я маю надію, і ви його бачили. Якщо не бачили, подивіться, я вважаю це весело. І ось <laughs> вона виклала іншу сторону медалі, коли твоє відео залітає і коли приходять фрази «це не на часі». Вона там чудово все розклала по поличкам, і от, знаєте, я ось думаю, а я ж себе також ловлю на цій думці. Якось знімаю я собі відео і хотіла розповісти <laughs> про те, що я вже другий день не можу зробити маску собі для обличчя, тому що немає світла. У мене по 13-14 годин немає вдома світла, і я не можу зробити собі маску. Хотіла розповісти. А потім ловлю себе на думці. Зараз мені скажуть, що хіба ж тут справа в масці, як це так, о, комусь ще гірше. І я така, ні, не буду про це говорити. Хоча, чому ні? Це реальність. Через вимкнення світла я не могла піти очистити свою шкіру, щоб нанести маску. Тобто ми чекаємо моменти між світлом, тому що коли буде світло, у мене був час, коли нема світла, да? А коли буде світло, у мене іншої роботи достатньо, мені ніколи думати про цю маску для обличчя. Як воно є, це реальність така. Але у мене там сіло відчуття провини. І я хочу сказати, що я не вперше чую такі моменти. Я, наприклад, знаю момент, це доволі близька мені людина, яка одночасно і захоплювалась тим, що було відкриття там одної бази відпочинку, це класно, круто, це чудово. І тут же вона говорила, що це не на часі. Навіщо це робити? Навіщо це відкривати? І я така розумію, що це ж не тільки вона. Тут дуже багато людей, які вважають, що ми повинні сидіти і страждати 24/7, що в нас все погано, надо нити. Навіщо? Я не розумію цього. Точнісінько так само, як нас, харків'ян, хейтять, навіщо прикрашати місто. Причому це хейтиться на протязі великого часу, починаючи з... Я дуже активно це чую, починаючи з 23 серпня. Постійно хейтять, навіщо прикрашати місто, навіщо так красиво, навіщо то.
А навіщо тоді жити? Вибачте, будь ласка, ми живемо один раз, у нас одне життя. Ми не зможемо знову прожити те життя. Ми не зможемо повернутися в ті ж самі роки. Ми ніколи не станемо молодшими. У нас обов'язково ми нічого не змінимо. Ми є тим, ким є на сьогодні. Навіщо нам страждати? Навіщо нам дивитися, де погано? Я не кажу, що ми не повинні нам підтримувати тих людей, яким дійсно важко, якщо це в нашій можливості, в нашій компетенції, як приклад, донати нашим хлопцям, да, на ЗСУ, в'язати там наші дівчата, багато хто збирають збори, допомагати дитячим будинкам. Але чомусь про це зараз якось багато хто, от я допомагаю, я це роблю, а ти це не робиш. Чому про це ніхто не говорив до повномасштабного вторгнення? Чому ніхто не говорить, коли люди допомагають дитячим будинкам, будинкам для людей похилого віку? Чому ніхто про це раніше не говорив? Онкохворим дітям допомагає. А це є, а це було. І це залишилось зараз. Просто воно загубилося в цій масі, де ми всі донатимо, допомагаємо на ЗСУ. Але дитячі будинки нікуди не ділися, дітки ці залишилися без батьківської любові, їм потрібна допомога, їм потрібна увага. І є фонди, які збирають, допомагають, які організовують різні акції. Але про це ніхто не говорить. Але ми говоримо, що погано, не на часі, там замерзають, а ось у тебе вдома горить світло. Як це так? А в мене нема світла. Чим я можу допомогти? І я така ж сама людина, я живу в тих ж умовах, що і я. Якщо щось мені не подобається, або я щось не можу зробити, я або покращу це, або адаптуюся до тої ситуації, якщо в мене нема виходу, вибору. Я ж не можу вплинути на вимкнення світла. Ні, не можу. Тому я роблю все можливе, щоб мені можна було по максимуму працювати. Да, я працюю, я в'яжу на замовлення, я в'яжу в ті ж дитячі будинки, але <clears throat> я про це просто не розповідаю. Я не вважаю це за потрібне. Тільки я не можу зрозуміти, навіщо ви нам всім нав'язуєте Відчуття провини, відчуття сорому, стида якогось. Я ж кажу, я сама себе піймала на цій думці. І вже після цієї дівчинки я вирішила поговорити про цю тему. Я вважаю, що ми маємо право і сміятись, і право бути втомленими, і навіть радіти, і навіть тоді, коли весь світ несправедливий, навіть тоді, коли літають шахеди. І, вибачте, будь ласка, вчора було, ну, чесно, дуже моторошно, у мене над будинком пролетів шахед, я це чула. І сусід був в гаражі, він чоловіку потім ввечері розповідав, вони спілкувалися. То каже, було відчуття, що я можу дотягнутися рукою і його взяти. От уявляєте, на якій відстані він пролетів. І якщо він міг на першому поверсі дотягнутися взяти, а що тоді говорити? Добре, що він пролетів на відкритій місцевості, де не зацепив ніяких будинків, ні дерев, нічого. Він десь, і наші хлопці його змогли збити. Це дякувати. Але відчувати провину за те, що я живу не там, де живете ви, я не вважаю за потрібне. Мені також дуже часто нав'язували, а там ви, де ви живете, у вас не прилітає. Не прилітає. Не прилітає, коли в тебе ТЕЦ поряд. Не, взагалі. Просто не треба шукати, у кого краще. Треба покращувати своє, я вважаю. І не розповідати, не нав'язувати нікому своє відчуття провини. Це моя така думка. Можливо, хтось зараз мені буде говорити іншу думку. Можливо, хтось буде говорити, ні, ти що, це не на часі. Ні. Я вирішила, що я хочу жити сьогодні, бо завтра може й не настати. Я хочу бути тим, ким я є, не одягати маски ніякі і радіти кожному дню. Дякувати Богу, що він в мене є, дякувати Богу, що я жива і в мене є криша над головою. Все інше ми будемо працювати і досягати цього. А я вам дякую, що ви були зі мною. Хто зрозумів посил, тому дякую. Хто не зрозумів, ну, вибачте, що говорю для вас загадками. Всім па-па.